There was some confusion about your comments on Bakhmut, so can I ask you to clarify the situation in Bakhmut? Is the battle for the city still ongoing? And the difficult part of my question, was the defence of Bakhmut worth all the effort and, most importantly, all the lives that have been lost?
Дякую вам за запитання. У нас не буває простих запитань, як і не буває простих відповідей, бо у нас дуже непростий сусід, злодій, терорист, складний ворог. <clears throat> Але ми тримаємось, воюємо завдяки мужності наших людей, наших воїнів і завдяки своєму розуму. Ми не кидаємо людей вмирати. Для нас люди – це скарб, це найголовніше, що в нас є. І немає ніяких непорозумінь. Я чітко розумію, що відбувається в Бахмуті. І ми всі чітко розуміємо, для чого все це відбувається. Я не можу ділитися з вами тактичними поглядами наших військових, нашу в цілому тактику, але ми на сьогодні бачимо, що країна, яка в десятки разів нас більше, не може нас окупувати, не може виграти цю війну, і ми розуміємо, що ще трошки, і ми будемо перемагати. І тому ми діємо так, як ми діємо, цінуючи життя людей. Найскладніше, якщо в Бахмуті була би якась військова тактична помилка, і люди могли би бути в оточенні. От тоді знають всі військові, вони знають, що діяти, як не допустити, а, щоб наші люди попали в полон до ворога. Сьогодні вони виконують дуже важливе завдання. Сьогодні вони знаходяться в Бахмуті. В яких точках ділитися не буду, але це говорить про те, що Бахмут не охоплений на сьогодні Російською Федерацією. Ніяких двох або трьох тлумачень цьому не може бути. Дякую вам за запитання.